Привіт, це продовження. Вибачте, в мене відео закінчилось, тому зараз у мене тут два подаруночка. Аврора. Ось колекція Аврора. Ось зараз будемо розпаковувати. Так, так, так. Вау! У мене тут Орео, Орео і батон. Іграшкові дві ляльки. Це такий, типу, сквіш Орео, а це такий, типу, м'який, м'яка іграшка батон. Дивіться, які класні. Скажіть, зараз будемо клеїти. До речі, я не сказала, це Milk Oreo. Я хочу наклеїти Орео ось сюди біля Аврори. А батон ось таку з краєшку тут. Ні, ось тако біля цієї Орео. Тут дуже так класно воно. Зараз ще будуть е, нові відео скоро виходити, бо я буду дороблювати ці пакетики. Всім при... Всім пока-пока!